Всім привіт! В сьогоднішньому відео буде розпакування та огляд ось такого от насосу Wilo star Z Nova A. В цьому відео не буде ніяких ні схем, нічого, просто буде саме розпакування, огляд коробки та подивимось, що йде в комплекті. Ось такий ось насос. Тут у нас що написано, кому цікаво, можете почитати. Е, так, а, розпочнемо з того, що у нас намальовано тут. Ага, це схема підключення, як воно. Так, тут у нас іде гарантійка, ось така. Далі. Далі ось така книжечка. І сам насос. Так, ось сам насос. Ось така у нас тут вся кліпса. Ну, на перший погляд, начебто нічого, так якісно зроблено все. Ага, клеми тут такі прості. Ну, прості в плані, що е, просто з ними буду працювати. Зажимні оці. Так, далі. Ну і насос. Насос і дві резиночки тут іде. Все, більше там нічого немає. Так. Ну да, такий непоганий на перший погляд. Все зроблено якісно. Трошки він е, пильний. Я не знаю, чи це на производстві така пиль, чи це вже його в магазині, може, діставали. Саме ця версія йде насосу з зворотнім клапаном та ем, ну, вентилем. Так, поїхали далі. Ось такий кожух теплоізоляційний. От насос. Ось так все виглядає. Тут отакі надписи у нас. Ну і давайте розберемо, подивимося, що там внутрі. Так, на жаль, вручну відкрутити цю гайку не вдалося. Оці штуки теж не вдалося. Я так розумію, вони повинні розкручуватися, але може бути таке, що вони туди якби впаяні чи що. Без інструменту це відкрутити не вдалося, але я думаю, через тижні два-три буде більш детальний огляд, може якась схема встановлення, і вже по місцю встановлення буде теж невеличкий огляд. Ну от. Ну і зараз давайте ще подивимося, що у нас тут по інструкції. Ось українська, і що у нас тут?
Кому, кому цікаво, то можете зупиняти і читати. Так. Так, ну я думаю, що... Ага, ну тут, в принципі, от остання сторіночка. Так, все. Ну, все, дякую за перегляд.